Вітаю вас, шановні мої глядачі! Мене звати Інна. Хочу з вами сьогодні поділитися цікавим рецептом. Це заготовочка шампіньйони для всіх страв. Такі заготовочки чудово підійдуть тим, хто живе далеко від міста і не має можливості щодня заглянути у супермаркет і купити свіженькі грибочки. Грибочки помила і порізала великі гриби на четвертинки, менші на половинки. Великий баняк ставлю на плиту, наливаю сюди воду. На кожну літру води даю половину чайної ложечки лимонної кислоти. Закладаю грибочки у киплячу воду і проварюю 3 хвилини. Тепер грибочки перекладаю у миску з холодною водою. Грибочки промиваю 2-3 рази. Переклала їх у чистенькі слойки і залила підсоленою водою. Ставлю баняк на плиту, 3 літри води, 6 столових ложок солі. Вода закипіла, сіль розчинилася. Заливаю грибочки, тепер їх можна стерилізувати. Дно баняка застеляю рушником, ставлю сюди слоєчки з грибочками, накриваю кришками, стерилізую 35-40 хвилин. Простерилізувала і тоді кришки закатую. З даної кількості продуктів готуємо 8 літрових баночок смачненьких грибочків. Грибочки для всіх страв. Такі грибочки чудово підходять для приготування підливки, грибної юшки, піцу, найрізноманітніших салатів для родинного столу. А ще шампіньйони можна перемолоти і начинити ними налиснички, приготувати пиріжки. Це справді дуже гарна, смачна, корисна заготовка.